Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Сьогодні буде знову спіка для підписника. Вот такий от красивенний апарат. Точно такий самий, як у мене, тільки новий. Так, проволоку я вже вставив. Намотав знов, мабуть, кілограм 2 на катушку. Проволока не намотана нерядно, просто так. Ну, типа, і нічого, геть, бо кажуть, вари тільки рядною, там, щоб не дьоргало, нічого не дьоргає, вся пісня. Так, як відрегулювати оцей натяг оцієї катушки, оцією пружинкою, щоб і не туго, і не цей. Я зараз попробую показати. Я не вставляв, хоча можна вставити і зараз і рукав. Так, проволочка трошки вилізла. Тепер надіваємо її на рукав і шукаємо це посадочне місце. Все, рукав зажатий. Тепер нажимаємо на бистру протяжку проволоки. І коли пускаємо, в катушке не должно бути інерції. Все, чудово. Механізм справляється, але коли пускаємо, щоб катушка не свободно не вертілася. Оце натяг проволочки. Тепер заправляю в рукав. Тестувати ми будемо на от таких от переходничках. Мені треба зварити теплообмінник, щоб від'єднувався від котла, щоб розборні з'єднання були. І виходить, що гайка з насоса стальна. Різьбу ми використовувати не будемо. Ми сюди приваримо отакий от уголок, потім ще один уголок. А там буде під прокладку. 48 різьба. Вона там інтересно так зроблена, щоб получилась прокладка. Ну, зараз я, може, потім розберу і покажу. Або покажу на цьому. Вона, коротше, одрізається таким тупим коліщатком.
І воно його наче заламує туди всередину. Воно спочатку не відрізає, а робить таку площадку. Потім я ту площадку молотком отако застукую, рівняю, затираю, шліфую цю поверхню. І виходить, на такій тонкій трубі получається площадка під, о, її трошки видно. Получається площадка під прокладку. Бо якщо сама ця труба, стінка 3 там, чи 3,5, коротше, воно нічого не буде. Воно її просто задавить туди, роздавить і діла не буде. А з площадочкою саме то. Так. Ну, зараз заправлю, налаштую, поставлю штатив і будемо зварювати. Так, розкажу ще про одну функцію. У нього є функція спотер. Вот получается отакі ловкенні прихваточки. Прям як аргоном. Як я це роблю? Десь у мене така вешна проволочка. Така проволочка. Ложу на патрубочок, приставляю коліно і виходить зазор однаковий. І тоді нажимаємо, воно саме подає, скільки там енергії потрібно. Чик і все. Коротше, красота. Ні більше, ні менше. Так, я приготовив уже, позачищав. Для полуавтомата потрібно зачищати всі шовчики, стички. Ну і що? Ми маємо отакі параметри на апараті. Не люблю одною рукою зварювати, але тут без варіантів. Прийдеться.
Добре. Зварює дуже добре. Можна трошки менше. Крутнути. Все пропечено. Зворотній валік є. Можна на рентген. Ну що, апарат тест пройшов, досить таки непогано. Зараз ще попробую електродиком, щоб все було чікі-піки. І все. Все. Пишемо коментарі, критикуємо обов'язково і замовляємо.